Вітаю! Мене звати Ткачик Марія, я акторка, я сценаристка. І в цьому році вже за моїм власним сценарієм зніметься фільм, який побачимо ми на великих екранах весною. І так, про мій акторський досвід, моя крайня робота, вірніше, я зараз в процесі, я знімаюся в серіалі «Тиха Нава», там я граю нимфоманку. В цьому році в мене був ще фестивальний короткий метр канадського режисера «Гра в хованки». Також я знялась в головній ролі в фільмі «Фортеця». Це про перші дні в Харкові, перші дні війни. Там я зіграла море. Що вам ще розказати? Я водій категорії Б, я танцюю, часу на хобі і розлікушки вже нема, тому що я паралельно пишу ще декілька проєктів сценарних. Так, я акторка і сценаристка. Коротше, якщо що, якщо <laughs> вам потрібна сценаристка, обращайтесь, якщо акторка, теж кличте. Тому гарного вам дня і класних написаних букв.